Доброго дня! З вами Віктор Артеменко і я вітаю вас на курсі «Громадськість та влада. Дієві механізми впливу». Ми продовжуємо тему «Громадська адвокація». У цьому відео ми з вами поговоримо про один з ефективних методів втілення адвокаційної кампанії, а саме публічні акції. Адвокаційні кампанії можуть мати різні форми втілення – від мітингів до наметових містечок, від збору підписів до театралізованих акцій. Давайте подивимося з вами, які цілі переслідує акція. Публічна акція покликана на досягнення реакції від влади, суспільства та її учасників. Для того, щоб акція була проведена успішною, також необхідно заручитися підтримкою засобів масової інформації. В цілому, акції поділяються на два основних види – акції прямої та непрямої дії. Акції прямої дії мають конкретну мету і термін досягнення. До таких відносяться мітинги, пікети, страйки, марші тощо. Пряма дія – це прямий тиск на владу з метою вирішення проблеми. Наприклад, зламати паркан незаконного будівництва, заблокувати роботу будівельної техніки у дворі, посадити дерева замість спилених забудовником, прибрати будівельне сміття, обладнати спортивний майданчик – це все акції прямої дії. Акція непрямої дії передбачає відстрочений результат, свого роду бомба вповільненої дії. Це менш відомий вид ненасильницького спротиву. До акції непрямої дії відносять перформанс, флешмоби, петиції до влади, звернення, листи, переговори. Це все непряма дія. В певних ситуаціях такі дії можуть бути необхідним доповненням до прямої дії. Наприклад, листи можуть справляти додатковий тиск, можливе поєднання акції прямої та непрямої дії. Проте слід пам'ятати, що акція не самоціль. Акція є не просто реакцією на неправомірні дії влади. Вона – засіб досягнення стратегічної мети – побудови справедливого демократичного суспільства. А тепер давайте ми з вами перейдемо до розгляду конкретних видів публічних акцій і почнемо з мітингів. Мітинг є найбільш традиційною формою акції прямої дії. Мітинг – це масова присутність великої кількості людей від 100 до кількох тисяч осіб в певному місці для обговорення громадсько-політичних питань або для публічного обговорення громадської думки. Правильно проведений мітинг може привернути значну увагу громадськості і засобів масової інформації, справити суттєвий вплив на мішень. Пікет – більш локальна акція протесту, ніж мітинг. Може складатися з кількох осіб, що мають плакати, транспаранти або інші матеріали наочної агітації для публічного висловлення громадської думки з певного питання. Недоліком пікету є те, що він є меншим за резонансом, ніж мітинг, і не викликає значного інтересу у ЗМІ.
Перевагою є те, що можна одночасно виставляти велику кількість пікетів і вони можуть працювати довгий час. Завдання пікетування – залучити громадян до кампанії громадської адвокації, продемонструвати її силу, створити вплив на мішень. Сила пікету в тому, що він дозволяє поєднувати різні форми впливу. За допомогою плакатів і листівок, живого слова, мови, дій, символіки, уніформи, музичних засобів. Якщо пікет привертає увагу ЗМІ, його дія надзвичайно посилюється. На 50% пікетування робиться для журналістів. Марш. Підготовка маршу вуличної ходи починається з визначення приводу дати такого заходу. Простіше кажучи, коли йдемо і чому йдемо. Визначатися треба якомога раніше. Це дає організаторам достатньо часу, щоб сповістити про свою ініціативу якомога більше людей. Зробивши це, ви вирішуєте дві задачі. По-перше, збільшуєте кількість учасників. Невелика група демонстрантів, що складається тільки зі своїх, виглядає не дуже серйозно. По-друге, досягнете позитивної реакції людей. Коли люди розуміють, з якого приводу відбувається хода, вони часто висловлюють солідарність. Театралізована акція – це висловлення своєї позиції або вираз протесту у творчій формі з використанням театрального реквізиту і з залученням професійних акторів. Театралізована акція протесту за своєю сутністю є використанням з політичною метою явищ у мистецтві. Флешмоб – це неочікувана поява великої кількості незнайомих людей у завчасно встановленому місці у визначений час. Учасники за сценарієм виконують певні дії, а потім миттєво розходяться, розчинюючись у натовпі так само, як і з'явилися. Флешмоб є короткочасною акцією із завчасно розробленим планом дій. Флешмоб може залучати до участі і сторонніх людей. Головна мета флешмобу під час адвокаційної кампанії – привернення уваги до певної проблеми. Детальний сценарій акції готується за кілька днів до її початку. Розробка сценарію відбувається ініціативною групою у форматі мозкового штурму. Можливі різноманітні повороти сценарію. Єдина важлива умова – не відходити від теми кампанії. Обов'язково розробляється запасний варіант сценарію. Організовується розсилка інструкцій учасникам по емейл чи SMS. Призначається маяк. Це людина, яка керує акцією та подає сигнали решті учасників, які ж виділяють етапи проведення акції. По-перше, необхідно підготувати та розіслати прес-анонс про проведення публічної акції. Головною запорукою успішно проведеної акції є інформаційна підтримка. Переконайтесь, що вашу подію коректно висвітлять у ЗМІ.
Друге. Обов'язковим кроком є повідомлення органів місцевого самоврядування або виконавчої влади про заплановану акцію. Стаття 39 Конституції України говорить, що громадяни мають повідомляти про мирне зібрання завчасно. Повідомляти про проведення мирного зібрання повинен організатор мирного зібрання чи його уповноважений представник особисто або шляхом надсилання рекомендованого листа. Повідомлення про проведення мирного зібрання не обов'язкове у разі проведення спонтанного мирного зібрання. Третє. Наступним і одним з найголовніших кроків є поширення запрошення на акцію усіма доступними способами для того, щоб вже на цьому етапі зацікавити громадськість і привернути більшу увагу до вашого питання. Четверте. Проведення акції. Готуючись до проведення акції, ви повинні поглянути на дійство очима іншої людини, в тому числі і журналіста, який висвітлюватиме вашу подію у медіа. Наскільки акція є динамічною, видовищною і цікавою? Чи може ваш анонс зацікавити журналіста? Чи вдало обране місце проведення акції? Не забувайте про необхідний реквізит для акції, а саме: текст виступу, мегафон, прес-релізи для преси, плакати, прапори, предмети, які будуть застосовані у процесі акції. Головне, що необхідно зробити під час публічної акції, це передати вашому опоненту офіційне звернення у присутності журналістів, домогтися обіцянки офіційно відповісти на нього. Якщо це буде зроблено, акцію можна вважати вдалою. П'яте. На завершення це розсилка прес-релізу, розміщення інформації про вже проведену акцію в соціальних мережах та ЗМІ. Пропоную вам на конкретних прикладах реалізованих акцій подивитися, які акції привертають найбільшу увагу громадськості, засобів масової інформації та влади, як провести яскраву та ефективну публічну акцію та як долати перешкоди при організації публічних акцій. На ці та інші питання нам допоможе відповісти Олександра Устінова, медійник, член правління Центру протидії корупції, активістка благодійної організації «Пацієнти України».